Першокласник 17-ї школи-гімназії на великій перерві впав зі сходів та пошкодив хребет. Про це розповіла директорка закладу Валентина Нестюк. У ранкових новинах ми повідомляли про те, що хлопчик потрапив до лікарні начебто через бійку з однокласником. Таку інформацію ми отримали в цілодобовій варті. Наша репортерка Ольга Сольвар побувала у школі та у лікарні, де нині дитина. Про що довідалась, розповідає далі.
Ми зараз у школі гімназії номер 17. Ось на цих сходах і впав шестирічний Віктор, учень першого класу. Про це нам розповіла директорка цього закладу Валентина Нестюк.
Між 3 та 4 годиною вчора стався дійсно дуже неприємний випадок, тому що дитина, спускаючись по сходах до туалетної кімнати, послизнулася і впала на сходах. Був забій, тобто дитина не зразу відчула, що боляче, діти, вони є діти. Впав, піднявся і побіг далі. А вже коли мама прийшла забирати дитину, тобто буквально через хвилин 20 мама прийшла забирати дитину з групи продовженого дня, то виявилося, що дитина відчула певний біль, викликали швидку допомогу.
Це клас, де навчається Вітя. Сьогодні його у школі немає, адже він у лікарні. Тим часом його однокласники збираються на фізкультуру. Щоб дійти до спортзали, діти мають піднятись по тим самим сходам, де ще вчора впав їх однокласник. Попереду іде вчитель, а діти обов'язково мають триматись за перила. Це є правилом у цій школі, каже директорка. Втім, під час перерви вгледіти за усіма дітьми важко.
Діти є діти, особливо перший клас. Енергії в дітей багато, тому інколи ось такі речі і стаються. Взагалі ситуація неприємна. Дитина йшла і впала, є травма, отже, це неприємна ситуація. Дуже шкода, що так сталося, тому що нема нічого ціннішого, ніж здоров'я дитини.
Віктор, 6 років, поступив до нас 30 числа о 18:20 з попереднім діагнозом компресійний перелом 6-7 грудних хребтів. Но це попередній діагноз. На рентгенограмі не дуже схоже, що це є компресійний перелом. Скоріше за все, це просто забій грудного відділу хребта. На даний момент дитина знаходиться в палаті, отримує лікування. Стан її ближчий до задовільного. За цими показниками, що якщо він пройде весь курс лікування, там ЛФК, масаж, фізіотерапевтичні процедури, десь близько 2 тижнів, 10-14 днів.
Мама шестирічного Віктора відмовилася говорити на камеру, однак жінка підтвердила той факт, що її сина ніхто не бив, хлопчик сам впав зі сходів. Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.